Як умру, то не ховайте своїх наглих оченят, тому що я помер, я теж безмежно рад.
Безмежно рад.
Радію, заради радію, радий, бо всі підати піздюля віддам їм отвічаю.
Ти радий,
Я rap бог, хіп-хоп месія, моя місія, в зіплок затикана, з вас усіх разом таланту взяти не вистачить мусору на взятку.
я, я, я,
Я один писець месія, на хресті вже відвисів я. Тепер хода зі мною сорок років по світу сіяти насіння. З мене взятки гладкі, я граю гру, артист гуру, знімай шляпу або з голови знесу.
Яу, яу, яу.
Нікому не потрібний геній, нікому не потрібний геній, нікому жалюгідний, нікому стверджений геній, геній, нікому не потрібний геній.
Як умру, то не ховайте своїх наглих оченят, тому що я помер, я теж безмежно рад, безмежно рад. Я радію, ю, ю, заради радію, ради, ради вас піддати, пиздюля віддам їм. Rap бог, rap бог, хіп-хоп месія, моя місія в зіплок затикана, такі діла, затикана.
Нікому не потрібний геній, нікому не потрібний геній, потворну бридку жалюгідно геній, нікому не потрібний геній, нікому не потрібний геній.
NEO_GO_GOD.